Всім привіт! Що ж, зараз ми пробуємо орати цілину, яка не орана була вже більше 10 років. Ось весною, ранньої весни я тут розкорчував, бо воно трошки заросло. І так, як бачите, стараюся орати чим поглибше, щоб достати коріння. Ору помаленько, другою, третьою робоче положення. Ось, наче виходить непогано, але було б краще його зорати на зиму. Але цей кусочок землі, як то кажуть, город, ось, дали нам вже весною в користування. Ось, як бачите, ну, глибина тут сантиметрів 30, ну, гарантія навіть 35 місцями.
Де глибше лізе, ось дивіться. То тут взагалі рів який виорав. Але зараз я вставлю кілька роликів, подивитись, як він оре. Вже як би я не налаштовував його, все одно їду в ту сторону, там трішки рівніше. Колеса йдуть, можна сказати, майже рівно. А вертаюся звідти сюди, і виходить, що колеса потрібно вивертати в ліву сторону із-за того, що трактора затягує. Не знаю, і вроді би і плуг вже налаштовує, і вже з цим трактором ору років з 8, і з ним завжди така проблема. От чіплю на нього чуть менший плуг з меншим захватом, добре оре, а чіпляю цей більшенький плуг, що захват трішки більший. Ось тут захват десь до 40 см одного корпуса. І виходить, що плуг, чи плуг на нього здоровий, я не знаю, може хтось щось порадить. Тому подивіться, будь ласка, відео і щось порадьте. Теж сильно я не спішу орати, так як є тут ще й коріння. І непогані вивалюються. Вроді ескаватором їх розкорчовував це все, <coughs> але коріння лишилися. Тут взагалі заталовано. Які брили здорові, ось вилітають. Ось нога. Та і. Ну нічого, потихеньку зоремо. Бачите, які коріння вилітають. Одне, ось ще. Ось дивіться, ору в цю сторону, можете бачити, колеса майже рівно, ну чуть-чуть не вивернуті в ліву сторону. Але ну, трактора не затягує, пускаю руля, він собі рівненько їде. Але треба, щоб колеса були би чуть-чуть ось так завернуті. Я не знаю, може це в мене колія не сходиться задніми колесами, чи що, не знаю. Можливо, хтось щось підскаже. Ось, а дивіться, як розробляється. В принципі, я думав, що буде набагато гірше. Але, в принципі, я думаю, що воно до вечора підсохне і культиватором я його розіб'ю. І буде взагалі гарно. Ось так.
Зараз ще трошки задній корпус заглибимо. Отже, закінчив я орати даний город. Ось так, як бачите, получилося. Є трішки брилів, але я думаю, що воно до вечора підсохне і все буде добре. Я культиватором зверху збігаю, бистренько розіб'ю, бачите, ось, і можна буде сіяти.
Думаю, щось розіб'ється. Не вистачає, звісно, на культиваторі катка. Було би набагато краще. Ось показую, як я відорав від межі. Ось так, все рівненько. Межу роблю широку. Ось бачите, колесо пройшов. Пройшло во колесо і за колесом ще сантиметрів з 30. Роблю широку і для того, щоб можна було б гарно відорювати. Ну і, звісно, щоб межа є межа, має бути. Коли широка межа, допустимо, то дуже гарно, ну, легше набагато відорювати. Просто є такі, буває, по городах їздимо, то лишають люди межу там 10 см, щоб тільки орієнтовно вона була. Але не знаю, потім за ту межу свараться. Я не знаю, лучше лишити на тих кілька сантиметрів більшу, щоб можна було б нормально пройти. Ось так. Ну, це моя думка. Дякую вам за перегляд. Всім миру і добра. До зустрічі в наступних роликах.